У нашому відео про націократію та її особливості з числа аудиторії набралося чимало людей, які критикували ідею з позиції демократії, заявляючи, що у неї немає майбутнього через диктаторськість. Ми не сприймаємо цей аргумент, але розуміємо, звідки він взявся. А тому розуміємо і важливість просвіщення глядачів на цю тему. Тож сьогодні ми зробимо детальну критику демократичного устрою за допомогою першоджерел, а саме праць видатних членів ОУН. Для початку подивимося, що писав про проблему демократії видатний член та ідеолог ОУН Дмитро Мирон Орлик. Демократія є погляд і форма організації суспільно-політичного і державного життя, що опирається на рівності і повній свободі всіх людей творити різні суспільні, культурні і господарські організації, політичні партії, яка вважає підставою і джерелом держави волю народу в розумінні волі механічної більшості. Більшість має кермувати цілим суспільно-політичним життям і державою. Воля більшості є мірилом правди, мудрості, добра та справедливості. Завданням провідних людей є прислуховуватись до того, що голосуванні скаже та механічна випадкова більшість, маса, розділена на різні партії. Демократія дає хибне та шкідливе розуміння народу як механічної суми поодиноких людей, поділених на різні групи і партії. Демократія дає не лише хибне розуміння держави, але шкідливу її організацію, узалежнюючи її керму і долю від випадкової партійної більшості. Чи ж може випадкова більшість голосуючої маси, розбитої на поодинокі партії, розагітованої партійними демагогами, взяти в свої руки долю нації і держави, всі надбання, добро, кров і працю поколінь? Чи ж може многоголове партійне представництво, вибране випадковою більшістю голосів розагітованої маси, керувати державою, дати їй силу і одноцілий провід? Чи можна на рівні ставити героя і борця з боягузом і анархістом, працьовиту людину з ледарем і крикливим демагогом? Чи може розагітована партійними демагогами випадкова більшість вирішувати важливі державні справи, на яких вона не знається, або доводити до упадку державу, як це діялося на Україні в доби козацької руїни, Брюховеччини, Чорних рад або в часи Центральної ради чи Директорії? Демократія, мимо своїх фраз, не дає змоги висловитися правдивій волі народу, не відзеркалює цілісності його потреб і не дбає про його добро і розвиток. В демократичній партійній системі не рішає правдива воля народу і його потреб, але партійні вожаки-демагоги, що стараються добути підтримку народних мас різними обіцянками, яких, як правило, не додержують. Вони тільки на словах керуються волею і добром народу, а в дійсності дбають про інтереси своїх партійних чи класових груп.
Народ, замість одноцілої сили, свідомої своїх завдань, є розбитий, розсварений на різні партійні групи, які борються за владу. Направду демократія не представляє влади народу, бо під маскою народоправства здобувають владу різні партійні групи та кліки, або укриті інтереси поодиноких класових груп, багатих класів, капіталістів і міщанства. Надто партійні демагоги і так звані народні представники в партійних демоліберальних парламентах заслонюють волю народу своєю безвідповідальністю і своїми груповими інтересами. Демократична система шляхом виборів і волевипадкової механічної більшості не дає доброї селекції проводу найкращих і найсильніших, здібних і характерних людей з усіх верств, але видає найбільших крикунів, безвідповідальних демагогів і парламентарних махлярів, що за всяку ціну стараються вдержатися при владі чи здобути владу. Демоліберальне розладі і партійне розбиття не створюють партійної атмосфери для утворення сильних індивідуальностей, яких демократія заздро не терпить і старається всіх і вся зрівняти до пересічності. Демократія підриває державницьку думку, силу та здібність державницького будівництва, бо роздрібнює силу народу і ослабляє волю могутності і владарства нації, на місце якої ставить змінну волю механічної партійної маси та підриває авторитет сильного проводу та одноцілої державної влади, яку механічно ділить і наставляє проти себе. Демократія приносить безвідповідальність, різношерстість законодавчої влади, що керується не добром народу, але інтересом партійної чи класової групи, нестійкість і слабкість виконавчої влади, що залежна від партійного ключа, від різних партійних коаліцій і блоків, позакулісної гри різних груп та інтересів. Тому не може вести рішучої, тяглої сильної політики ані внутрі, ані зовні, бо завжди числиться з тим, що на це скажуть поодинокі партії, як також вважає, щоб не порушити групових інтересів виборців. На місце характерних і відповідальних державних мужів, відважних політиків, приходять до голосу партійні демагоги і парламентарні гравці. На місце сильних мужів, людей праці, приходять пересічні спритні обивателі та спекулянти на політичній біржі, яким залежить не на добрі народу, але на власнім інтересі і вигоді, на здобутті платних і впливових становищ. Під культурно-цивілізаційним оглядом створює плиткість, поверховість і ставку на кількість і пересічність, але не якість, глибину і творчість сильної особистості. Людина із життя без виразного духовного обличчя і оформлення розпливається у вічно змінній масі. Людина стає поверхова, змінна, мірна, приземна, самолюбна. Щоб перемогти демолібералізм, треба найперше перемогти хаотичну, безобразну мряковинну духовність і змінність поглядів демоліберального світу, безвідповідальність механічної маси і розсвареної партійщини.
Не число, випадкова більшість вирішує, але чин, праця, творчість і вартість особистості й добро цілого народу. Тому український націоналізм на місці хаотичної демократії, що роздрібнює навіть на цілий ряд політичних партій та груп, дає вищу органічну форму організації суспільно-політичного і державного життя – націократію, яка опирається на добрій внутрішній спаяності й одноцілій зорганізованості національної спільноти. Націократія, а не демократія, означає правдиву силу і владу зорганізованого народу в національну спільноту. Націократія висловлює добро і волю цілої нації, всіх поколінь, всіх верств, а не поодиноких партійних та класових груп випадкової більшості. Націократія органічно виростає з духа і потреб народу та старається зорганізувати ціле життя під кутом добра національної спільноти, ідеї та праці. Саме націократія полягає на тому, що організує ціле життя нації відповідно до його духовної і фізичної праці, відповідно до його суспільно-політичного положення і історичних завдань, щоби перемінити наріз розбитої на партії маси, на монолітну, зорганізовану національну спільноту, одуховлену одною великою ідеєю, спільною метою під кермом сильного проводу, що виростає з усіх верств і працює серед народу і для народу. Наостанок розглянемо невелику статтю ОУН про націоналізм та демократію. Нація – це гармонійний організм, в якому наче в людському тілі не може одна складова частина жити без другої або воювати з другою. Ніякий член тіла не живе самий для себе, одна людська рука не б'є, не калічить другої. Коли буває інакше, кажемо, що людина хвора тілом або духом. Природа нації – це органічна єдність. Провід і підпорядкування, розподіл функцій, погляд на світ – все це в здоровому національному організмі упорядковане силою того внутрішнього закону, який створив нації і держить при житті ці думки Бога, як називає нації німецький філософ. Хвороба, забурення – річ нерідка в живому світі, але хвороба є власне хворобою і її треба лікувати. Щоб лікувати, щоб рятуватись перед смертю, треба перше за все ствердити, що стан, який заіснував у живому організмі, є хворобливим станом. Бо, коли хтось мовить у себе і у других, що хвороба не хвороба, а нормальний стан, то дорога для смерті відкрита. Націоналізм вважає одною з найнебезпечніших хворіб національного організму партійництво. Ті, що носіями партійництва, ліберали, демократи, кажуть навпаки, що партії в національному житті річ нормальна і допустима. Це для них не хвороба. Та життя показало, що існування партії завжди зародком недуги, бо воно перечить природньому законові існування і здоров'я нації.
Кожна партія не повстає припадково, її творять люди, маючи на меті якісь часткові інтереси. Кожна партія прямує до заборення рівноваги національній спільноті, ставлячи свої інтереси понад інтереси нації. Коли таких партій повстає кілька або кільканадцять, починає в національному організмі рука бити руку, нога ногу, шлунок відмовляється кормити весь організм, серце не дає животворчої крови всім органам тіла, і так мусить прийти смерть. Людина думає і відчуває. У членів здорової нації думка і відчування спрямовані перше за все на самозбереження організму, думки і почування розходяться на десятки різних манівців, і кожен хоче тягнути другого на свої манівці, а коли не може, то починає нищити його. Так повстає партійницький хаос і війна всіх проти всіх. На ослаблену націю майже завжди кидається тоді сильний сусід, а коли б навіть це не сталося, то вона сама загинула б, втративши спільну ціль життя, скривавившись у партійництві. Український націоналізм відчуває і розуміє основні закони буття і розвитку нації, заперечує політичні партії. Вся національна енергія, думання, все відчування мають бути спрямовані на власне спільне добро нації і на відпір ворогів, яких не бракує ніякій нації. Націократія виходить із засади: Україна понад усе. Нація як цілість панує у власній державі, вірна своїм цілісним інтересам, в упорядкованій ієрархії, одна чуттям і думкою, волею і чином. Як бачимо, ОУН ставилася дуже критично до системи демократії та багатопартійності. Її критикували за те, що вона роз'єднує людей на ворогуючі політичні партії, керовані політиками-демагогами, за становлення нею правління механічної більшості, за те, що вона виховує і приводить до влади слабких лідерів, що керуються лише інтересами партії та кількості виборців, за те, що являє себе плутократію, за те, що виховує слабку і пласку людину. На противагу ж вона висуває націократію як авторитарне правління найкращих синів нації, що об'єднує усіх членів нації в державі, що витворює сильну центральну владу, здібну покінчити з внутрішньосоціальними конфліктами та підняти національний організм до рівню, здібного вести сильну політику. Саме це і є нашим світоглядом, який був нами успадкований з часів ОУН і продовжений до наших часів.